Що робити, коли ви відчуваєте, що ви вигораєте? В цій ситуації вам треба саме перше – це визначити джерело перезавантаження. Це може бути робота, це може бути сім'я, тобто визначаємо. Далі встановлюємо чіткі межі для роботи і особистого життя. Якщо це робота, ви з дев'яти до шести працюєте, далі не берете телефон, які б важливі, неважливі дзвінки не були, просто у вас є межі, так? Далі, якщо це часто буває, знаєте, молода мама, і весь час проводиться з дитиною, і дійсно людина може вигорати. В цій ситуації кожного дня виділяйте одну-дві години суто для себе. Тобто залишайте там дитинку на чоловіка, так, на одну-дві годиночку це можна. І, по суті, йдете попийте кави, прогуляйтесь, тому подібне. Далі, третє – це відпочинок якраз виходить. Відпочинок на природі, він дуже сильно перезавантажує, по суті, так? Тобто ви якось, може, ходіть, навіть проста прогулянка по парку допоможе. Також звертайтесь за допомогою до близьких, які дійсно вас можуть підтримати і зрозуміти.